Моє вітання, шановні українці. Ми нещодавно показали вам ролик, де була квартира на переробку, і на нас посипався певний хейт, тому що ми начебто намагаємось принизити інших якихось майстрів, виконавців. А насправді ми так само виконуємо, як і вони, просто тим відео намагаємось до себе привернути увагу, забрати собі всіх замовників. Ні, в нас трошки інший підход, тому ми покажемо на прикладі цього відео, на прикладі об'єкта. Це в наш завершений об'єкт. Окреме відео буде, тому багато інформації про цей об'єкт тут не буде. До об'єкта, на якому ми тільки зайшли, і починаємо свій шлях реалізації. А ви обов'язково підписуйтесь на нас, залишайте вподобайки і не забувайте, що якщо вам не було достатньо цього відео, інформації, ви завжди можете записатись до нас на екскурсію, і ми покажемо перелік всіх наших об'єктів, будь-який з них ви можете відвідати, перевірити якість робіт і потім залишити коментар, чи вірно ми казали або ж ні. Відео буде багато корисної інформації, можливо, щось підкреслити для свого проєкту. Так, і я з рулеткою ходжу, тому що там я теж з рулеткою ходив, щоб не сказали, що я на словах вам тільки все розповідаю. В нас відмітка зразу на проєкті від підлоги до стелі з урахуванням і покриття на підлозі, і на стелі 1 мм. Ну, давайте теж велика зона. Тут інша висота, супер складні в нас вузли йдуть. 2 мм. Приходьте, перевіряйте, сильно не буду на цьому загострювати увагу. Далі переходимо. Електрика, розумний будинок. Так, знизу в нас опалення, там сервопривода стоять. Дуже зручно вони контролюють всі прибори опалення. В даному місці розумний будинок, трошки, трошки трансформаторів, трансформатори, відеореєстратори, аякси, акустика. Все в одному місці зібрано. Система пом'якшення води. Водопідготовка. Єдине недопрацювання на цьому об'єкті, що в нас не було достатньо місця, замовники не хотіли пом'якшення води виносити окремо, тому гребінки в незручному місці, вони ззаду в нас знаходяться. Все, начебто все інше стандартна нержавійка обв'язка. По матеріалам, які для стін використовуємо, ми в основному або цеглу, або гіпсокартон. Тут частина в нас цегляна потужна, далі гіпсокартон. Але врахуйте, що гіпсокартон Звук не має пустоти, тому що треба все знову ж таки по технології. Товщина стінки повинна бути 150 мм. Профіль сотий, вата теж сота використовується, два шари гіпсокартона плюс оздоблення. Наружній шар гіпсокартона в нас титан використовується. Опалення, трубчаті радіатори змонтовані, охайно підходять до стінки. Також є вбудовані конвектори, теж в одній площині з підлогою знаходяться, силіконове примикання, щоб паркетна дошка могла рухатись. У нас системи вентиляції є на цьому об'єкті, є окремо в нас блок, він ззовні знаходиться і далі вже розходиться по всій квартирі. Елементи розумного будинку теж по центровці можете бачити, намагаємось все грамотно зробити, зразу враховувати, тому що проєм був тут, а коли він оздоблюється, з урахуванням цього оздоблення центруємо ці виходи. Інколи бувають промахи, інколи складно це зробити, але бачите, в даному місці все чітко відпрацювало. Освітлення, кондиціонування, все в розумний будинок, що необхідно, підв'язано в нас. Стеля в нас гіпсокартон, гіпсокартон з тіньовими швами. Тут можна подивитись, наскільки ми детально підходимо до цих рішень, тому що розсувна система йде, і ця ніша, яка в нас проходить, вона далі переходить в тіньовий шов. З протилежного боку аналогічна ситуація, все переходить між елементами. Трошки там від меблярів сюрпризик в нас залишився, але буває таке. Але бачите, в цьому місці наша частина по гіпсокартону, вона відпрацьована. Ну, це треба дивитись вживу, тому давайте переходимо тоді з об'єкта, з якого ми почнемо весь шлях. Зараз ви побачили класну таку картинку, зацікавились відео, а тепер дивитись вже на будні будівництва. Єдиний об'єкт, де ми можемо розповісти вам по переплануванню, демонтажні, монтажні роботи. Якщо у вас частина стіни буде залишатися, треба робити перев'язку, тому що блоки тоді міцніше тримаються один до одного. Але підходимо раціонально. І для того, щоб не демонтувати все, розбивати його, не вивозити це сміття, не купувати нові матеріали. Наприклад, блок можна повторно використати. Так, на його очищення трошки більше часу йде, тобто замовникам трошки дорожче це коштує, але на вивозі сміття, купити нові матеріали, логістично доставити їх на об'єкт, що необхідно, теж багато коштів. Все одно набагато раціональніше ми замовникам якби зберігаємо таким чином кошти. Також хотів би показати, у нас просто дві квартири поєднуються, тому основний захід у нас з цієї квартири буде, але треба загальні зони теж зберігати в чистоті, для того, щоб їх постійно не мити і так далі. Місця, де ви будете складати свої Сміття ми захищаємо для того, щоб замовникам потім не було пред'яв від забудовника, від сусідів. Намагаємось максимальну чистоту в мопах теж дотримуватись. Починаємо з підготовчого етапу, що ми маємо запаковані вікна. Вони в нас є. Ви бачите, воно брудом трошки припало, але при тому всі примикання вони захищені, вони зберігаються. І в необхідний момент ми просто знімемо, отримаємо чисте вікно. Зона обідня, ви бачите, у майстрів вона є, вона використовується. Так, звісно, там ми на об'єкті були, коли тільки ми поприбирали, там все охайно, але ну, це будівництво. Якщо в когось хоча б як тут виглядає, то це вже добре, на мій погляд. Перевдягальня є, зона для зберігання, тут же ж інструменти хлопців. Ці основні елементи в нас зроблені. По підготовчому знов в нас проміжково, коли ми виконуємо якісь етапи, в нас нивелір маса, вона залита вже на об'єкті. Можна побачити, в нас тут є відшліфована поверхня, ми її тепер захистили і наступним етапом, вже коли її знімемо, буде вкладатись паркетна дошка. Так, наступним етапом є демонтаж-монтаж. Повірте, ми тут його виконали, але від монтажа простінків залежить часткова геометрія, яку ми потім на оштукатуренні витримуємо. Тому шари в нас, можете бачити, вони невеликі, де необхідно, ми вирівнювали геометрію. Тепер провіряємо, чи дійсно в нас дотримана ця геометрія. Паралельність стін. Найпростіший метод. В протилежну стіну міряємо. Знову ж таки, давайте в іншому приміщенні хлопці працюють, зараз ми з іншого ракурсу знімемо. Так, теж протилежну стінку. Один замір. Давайте по три будемо робити. Два, три. 1 міліметр різниці. Протилежна стіна раз. Протилежна стіна два. 1 міліметр. Давайте санвузол, бо в санвузлі треба завжди притримуватись геометрії. Обов'язково, тому що там вбудовані раковини і так далі є. Вже гідроізоляцію бачимо, що хлопці понаносили. Одна точка, друга точка. Тут вже і, ну ви і в іншій зоні теж і гіпсокартон бачили, і оштукатурені поверхні. Зараз я зразу в протилежну стінку. Ой, ні, вибачайте, в кабель потрапив. Раз.
2. Тут 2 мм, тут у нас 5 навіть міліметрів. А давайте остання точка, щось у нас. Давайте перепровіримо, якщо можливо щось пішло не так у нас. Так. Ну, тут дійсно 3 мм є відхилення, знову ж таки воно в нормі. Наступним моментом є сантехнічні роботи. Як я вже сказав, в нас є ввідний вузол. Ввідний вузол по всім об'єктам кажемо, що воно все однаково. Входить вода, перекриваємо її окремо. Кранік такий в нас, хоч ми запакували, але він в доступі. Аякс, самопромивний фільтр, байпас на пом'якшувальний кабінет, який тут буде стояти, компенсатор гідроудару, окрема гілка на бойлер іде, на кожен прилад або санвузол, це як ми вже замовникам чи про оптимізацію ми говоримо, або ж ні, робимо колекторний вузол. Коли ми монтуємо внутрішні частини, вони не, ну, звісно, що центровку треба перепровіряти, треба по глибині, в нас є от відмітка мінімальний, максимальний виліт, враховано. Тут в нас урінар буде, все врахували. Далі теж тут по виліту. Всі елементи в нас враховані по сантехніці. Тепер про електрику з вами поговоримо. У нас змонтоване щитове обладнання, підготовлене все під подальший. Тут будуть розташовані регулятори теплої підлоги. Є лінія окрема, яка на безперебійне живлення буде. Позаводили місце під трансформатори буде в нас меблеві конструкції, роутери і так далі розташована. По охайності вкладання тут частково ви бачите, як воно проведено. Тому на даному етапі це вже є скритий етап, але у замовників завжди є фотографії, де вони можуть відслідкувати, де що прокладено в нас. Монтаж гіпсокартону. Що треба розуміти на цьому етапі? Перше, це дотримуватись геометрію. Я вже вам показав, що тут все добре. Ну, в рамках відхилень йде. Треба залишати між листами гіпсокартона відстань, для того, щоб забивалась тут суміш. Гарно монтувати треки, щоб вони, це на мою думку, ми тут просто і дизайнери, тому ми, бачите, ці вузли, коли в нас підходить поверхня, сам трек, він доходить до кінця. В нас немає ніяких зарізань гіпсокартона пешками, тому в нас немає ніякого напруження в зовнішніх кутах, внутрішніх кутах. Через що зазвичай на багато об'єктів, де виникають тріщини, потім замовники питають вас, а чого у вас там тріщини? А тому що нетехнологічне рішення було продумано. Що по висоті стелі в нас підлога вже залита, ми зараз давайте з вами перепровіряємо. Наприклад, в цьому приміщенні декілька точок, зразу і рівність підлоги, і рівність гіпсокартона. Зразу декілька підрядників.
Фотографії по вирівнюванню підлоги нивелір маси теж додамо вам. У нас взагалі до замовника є всі етапи виконання робіт в фотографіях, в застосунку. Так, перше то бачимо в 1 мм. Звісно, я відміряв від запакованої поверхні, але вона теж має однакову товщину, 1 мм перепаду. Цього ми дотримуємось по всім приміщенням. Треба тут перехльости, можете бачити, що тут не повинно бути швів, наприклад. Таким же самим чином, тому що тут може тріснути. В цьому місці не повинно бути ніяких перехльостів. Складні вузли, як виконуються, тіньові примикання. Далі в нас закладні, які дистанційують сам трек від стіни, тому що тут буде наклеєний дзеркало, буде в одну лінію. Подивіться, як все гарно переходить. Ці вузли взагалі на етапі дизайну, креслень прораховуються, потім контролюються при виконанні робіт керівником проекту. Тому ще шумоізоляція в цій частині в нас буде світлова стеля, тобто вся площина в нас буде світитися, тому що тут гардероб, і щоб класно було видно, що розташовано у замовника. Далі етап у нас монтаж плітки, що тут необхідно враховувати. Ну, по-перше, то, що в кутах, особливо з крупним форматом, треба робити такі закруглення. Але в нас, знаєте, як і по гіпсокартону, так і по плитці є навіть такі запобіжники від того, що замовник нам каже, давайте, хлопці, будь ласка, зробіть, що зробіть саме, наприклад, без тіньового перемикання стелю. Особливо майстри знають, що таке трендфікс. Його майже ніхто не використовує, тому що не дуже гарне примикання виходить, ми використовуємо треки. Так само і підлога. Зазвичай на всіх об'єктах стяжка від забудовника. Стяжка є з тріщинами, і її, звісно, що можна реставрувати, відновлювати, але цілісно, ну, дуже важко це зробити. І в зовнішніх кутах бажано не мати, ну, можна закруглення такі робити, але цілковите навантаження ви звідти не прибирати будете. Тому, знову ж таки, гарну розкладку треба робити, а далі вже виконання. Тобто крупний формат, плита, будьте готові для того, що у вас вона, щось я дуже поглиблюсь, давайте. Так, підняли, це складно на об'єкт, вона вся на об'єкті, ми всі гарантії притримуємось, навіть якщо вона при підйомі трісне, це з нас вже, тому що ми комплексно закриваємо. Роботи не дешево коштують, тому що купу обладнання треба хлопцям, столи, інструмент, яким розрізати, переносити плитку. Мало хто це враховує, тому що навіть на цьому об'єкті замовник там каже, ну щось воно дорого коштує. Звісно, це дорого, але якщо ви хочете якісний, класно виглядаючий інтер'єр, якби І ми дотримуємось цього, то будьте готові, що це коштує грошей. Далі, крупний формат, якщо ви вже використовуєте, то треба зрощувати плиту. Тому якщо це невеличкі елементи, які поєднуються, вони прямо на столі. Ви бачите, вони фіксуються під кутом 90 градусів, потім перевертається плита, далі тенексом оброблюється. Але таке срощення, такі кути 45 градусів, вони дорожчі, ніж звичайні кути 45 градусів. По-перше, тому що ваша помилка буде коштувати вам зразу цілої плити. По-друге, набагато сильніше треба підходити. Стоять клінишки, які трошечки не дають вам, щоб дві плити поєднувались. Це для того, щоб суміш, яку ви будете забивати, формувати цей шов, вона все ж таки мінімальна вам склала. На іншому об'єкті, до речі, покажу, як воно вже по фінішу виглядає в нас. Все, плита нарізається окремо і потім виконуються монтажні роботи. Переходимо до наступного етапу, і це була вже малярні роботи, але ви бачите, ми зараз на об'єкті, де їх немає. Тому на іншому об'єкті будемо розглядати подальші етапи. Там і декоративка, і фарбування, тому переносимось туди. Ще одна квартира, фінішні вже роботи, декоративка на стінах, тому товщина її вона більш об'ємна, може відрізнятись. Тут у нас взагалі на іншому боці немає декоративки, тому там на міліметр більше. Наостанок ще одну. Там меблеві панелі будуть 3 мм. Як є, 3 мм. Тому повірте, все в нас по всім об'єктам ми дотримуємось цього. Ну і раз вже ми в санвузлі, відносно плитки. Таки більш детально давайте буду показувати, як малюночок в нас переходить, підкольоровано. Протилежна стіна, теж великий малюнок. Зайшли. В цьому місці можете бачити, малюнок переходить. Зверніть увагу, наскільки тонка конструкція йде. Зазвичай полички з такого роблять. І заходить. І тут же ж в гіпсокартон, в тіньовий шов переходить в портал, куди меблі будуть підходити, тому що саме так найгарніше вузли в нас виходять. По малярним роботам і гіпсокартону, знову ж таки, зрозуміло якість, тому що в нас поверхня, воно доволі блискуче. Тому якщо у вас є мінімальне відхилення, ви це побачите. Так, сам малюнок декоративного покриття, він трошки вводить в оману, але повірте, якщо гіпсокартон не рівний, якщо стики погано забиті, ви це побачите. А в даному випадку три майстра працювали, Гіпсокартон, який зробив, які малярні роботи, підготовку під декоративку і декоративку зробили. Тому можете побачити на якість, це вже не мікроцемент, а мармарін ізвістковий, а тут на стінах акриловий. Ізвістковий більш блискучий, але начебто якби екологічніше, хоча і той, і той варіант дуже гарний і в експлуатації, як на мене, теж по екологічності тут проблем не повинно бути. На геометрії треба ще дотримуватись, якщо є окрема колона і вона в одній площині монтується, щоб вона дійсно в одній площині у вас залишалась. Чергова електрощитова. Тут, правда, розумний будинок буде вже, а не слаботочка. Тут в нас купа ще серверних шаф знаходиться. Там будуть трансформатори. Тут буде теж елемент розумного будинку, теж трансформатори, підсилювачі, купу всього. Далі поговоримо про сантехніку. Сантехніка може бути, хоч це і квартира, але у вас може бути і електричний котел, може вузол теплообмінник підмісу води, тому що ви берете з місту тільки ту кількість, яку вам дозволено, далі її догріваєте, далі за рахунок цього ви вже доволі автономний, ви можете взагалі з міста нічого не брати, у вас є бойлер, який теж котлем гріється, у вас є ця квартира, як ви розумієте, вона, скажімо, доволі складна, тому у нас на кожний прилад є окрема лінія, є лінія рециркуляції, насоси, розширювальні бачки, все, що необхідно, рециркуляцію на насос теж можемо робити. Цей бак, для чого він потрібен, обов'язково дивіться в фінішному огляді цього об'єкта, де детально все розповімо. Ми з вами відвідали лише декілька наших об'єктів, але їх більше, і ви можете потрапити на них, якщо залишите заявочку, тому що ми при будь-якій співпраці з замовником починаємо саме з тим, що показуємо вживу якість виконання наших робіт. А якщо ж вам сподобалось таке будівельне відео, ми можемо урізноманітнити наш контент і не тільки показувати готовий результат, а і етапи реалізації, тому що ми швиденько зараз про це поговорили, а кожен етап заслуговує як мінімум окремого випуску. Залишаємо всі корисні посилання під відео. Нагадую, що даний контент ми можемо робити лише завдяки Збройним силам України, тому не забувайте донатити для наших захисників. А нам особисто буде приємно, якщо ви підпишетесь на наш канал. Лайк, підписка та до нових зустрічей.